Всім хеллоучки, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про ціни на найпопулярніші тачки. Також приїхали досить класні машини, заряжені, які ви любите, народні машини, по яким ви говорили, знімайте ролики в класних комплектаціях, і для вас буде це відео досить цікаве. Так що ставимо лайки, беремо смаколики, чай, кавусю, там капучино, хто хоче, відповідно якусь смачненьку шоколадку, та й поїхали дивитися цікавий ролик. Погнали!
То от така Octavia має бути. Ну, там дорого це питання вже.
Тепер знаєш, що треба, як сказати отак? Шик! І пішли заставочки. Подано, щоб ми просто не...
Так, щоб, бо то зараз буде дуже-дуже жарко і тяжко.
Чорна машина. Але давай треба, знаєш, що з посмішкою.
А,
<laughs>
зранку тяжко, як то кажуть.
Ну ти каву пив вже чи не пив? <laughs>
Я ж... Ні, одну щось тільки випив, да.
Треба було дві випити.
То ми вже третій день, блін, фігачимо до восьмої вечора. Блін, сонце, нічого не пофоткаєш, нічого не познімаєш, машин купа, це просто вже. Е, Octavia. Це класика. Тобто от така Octavia має бути. В принципі, там нічим не гірше, може трошки салоном відрізнятися, але в плані комплектації це має бути хоча щоб, щоб не менше. Що в нас є? В нас е, двісті п'ятдесят ді к'ю, це в нас два літра, тут у нас мокре зчеплення, в нас мультикермо, адаптивний круїз-контроль з триманням дистанції, е, повний електропакет зі складанням дзеркал і особисто моя улюблена фіча, ми її не побачимо, це у нас іде фонова підсвітка салону зі зміною кольору. Це воно дуже сильно прикрашає автомобіль і робить його набагато дорожчим. Далі, е, мультимедіа в нас е, топова, в принципі, ну, одна з топових. Тут у нас є CarPlay, а більше вам для щастя нічого не треба. Телефон переноситься сюди, Waze, Google карти, музика, контакти, все у вас є на мультимедіа. Якщо не любите користуватися, є в нас така штука, як медіа, є в нас тут Bluetooth, є A U X, є ю ес бі, можна навіть через карточку це все використовувати, або просто слухати радіо. В принципі, воно все працює досить швидко, якісно, ну, тут питання до шкоди немає.
Камера заднього вигляду є?
Е, ні, тут не занесено.
Немає.
А європейці, та, європейці у нас дуже рідко користуються камерами, не знаю чого.
Парктроніки.
Тут парктроніки з траєкторією, в принципі, їх хватає Повноцінну для нормальної їзди.
Ага. Також в посиланні буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця ВІН-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в Д Т П, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на CarVertical, там можете писати промокод drive п'ятсот і також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так.
Далі маємо безпровідну зарядку для телефону. Це, до речі, в Октавії найзручніше було.
Круто.
Що Гольф, що Passat, ви сюди, крім п'ятого айфона, нічого не засунете. Octavia, так як вони перенесли оцей блочок з ю ес бі за уксом наверх, ось сюди нормально залізає телефон. А вінчик, то що в Passat, що в цей, навіть якщо вона є, ви все одно не зможете її використовувати. Та й, в принципі, так як у вас є CarPlay, ви через ю ес бі собі включаєте, переносите телефон, у вас завжди телефон заряджений, тому, в принципі, ніяких проблем немає. Ну і також тут є така додаткова прикольна функція, це у нас підігрів керма.
О, підігрів керма.
Так, дуже...
Якраз добре на літо, правда?
Ну, да, прекрасно. Ну, краще хай, нехай воно буде, ніж його не буде. Стандартно клімат, підігріви, ну, звичайно, приємний салон, шкіра Алькантара.
Шкіра теж таке рішає, правда?
Так, ну, салон завжди рішає. Ну, в принципі, напевно, ну, особисто для мене це не важливо, чи там буде тканина шкіра, там, чи просто тканинний салон. Для мене важливо там кількість опцій. Салон завжди можна поміняти, тим більше в Шкоді це не є там настільки дорого, щоб на цьому зациклюватися, бо насправді їх на таких салонах дуже рідко можна знайти. Прям дуже рідко.
Ну, це відео наша аудиторія оцінить дуже, знаєш. <laughs> Всі люблять Октавії, тому ставимо лайка.
Ну, це, це класика, та, ну, тобто це і надійність, і комфорт, і, та, в принципі, можна навіть дивитися на ціну, бо, не знаю, в плані конкурентів це хіба французи можуть бути дешевші. Але тут вже, ну, треба сідати, пробувати, що вам більше сподобається.
Ну, але і двохлітрова їде, я тобі скажу.
Ну, вона їде, та. Ну, сто п'ятдесят кінських сил, в принципі, хватає. Прям дуже.
Passat B вісім, авто коштує вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Skoda Octavia коштує шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, чотири на чотири, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Пежо триста вісім, авто коштує дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу.
Так само великий плюс по оптиці, тут що передня, що задня оптика в нас іде Full L E D. В цих роках, в принципі, у вас або галоген, або Full L E D. Я раджу вибирати завжди Full L E D, тому що доставити їх важко, а це набагато краще, ніж галоген.
І дорого, дорого основне.
Ну, там дорого це питання вже кому як, але ну, важко, тому що тут роздільна оптика, тут багато чого потрібно переробляти. І ну, є свої нюанси, скажімо так. Можна зробити все, але питання грошей і доцільності. Тобто беріть Full L E D, не пожалієте, він може бути адаптивний, він може бути звичайний, без різниці. Тобто вночі дуже крута функція. І так само ззаду машина виглядає дуже круто, тому що у вас так само вже тут L E D полоса, не лампочка. Вночі просто дор- дорого багато, як то кажуть.
Skoda Octavia коштує тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Ауді а три, авто коштує сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Renault Megane, авто коштує п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу на механіці.
І так само у нас є прям дуже рідкісна функція для Octavia, це сервопривід багажника. Дуже крута штука і дуже комфортна. Тут, я думаю, ніхто не буде спорити. І ще маємо, до речі, двойну підлогу. Тобто у нас ось тут теж така штука досить рідко попадається, вона прям механічна, заводська, ви собі можете складати, розкладати, як вам зручно. Дуже багато ніж, ну, народний автомобіль.
І не дуже часто з тими функціями втрапляється машина, правда?
Ну да, да. Ну, особисто я, напевно, за своєю пам'яттю, що я тут працюю вже там майже два роки, Октавії на кнопці багажника було, ну, може, до десяти штук, чесно. Хоча, ну, їх прям у нас величезна кількість завжди.
Економлять, економлять.
Ну, я думаю, що це просто дорого на старті, і ніхто не хоче до, до, доплачувати, тому що як-не-як машина народна, і вона має бути якась приємна по ціні. От і все.
Так що підписка, лайк, всього вам найкращого, добра, позитива, здоров'я, любві, грошей і, відповідно, все в нашій державі буде добре на сто відсотків. Так що, до побачення, до скорих зустрічей.